Роботу концертмейстера люблять не всі піаністи. Це велике навантаження і велике задоволення. Виходити на сцену, хвилюючись за себе і за свого вихованця, дитину, яка не має досвіду виступу на сцені, не кожному до снаги. Але сцена манить, це адреналін, це магія і задоволення для старшого концертмейстера вищої категорії Броварської дитячої школи мистецтв Краткої Ірини Миколаївни. Все життя на сцені. Вокалісти, духовики, народники, скрипалі – всі інструменти любі і красиві, концерти, конкурси, перемоги. Поєднувати таку роботу з викладацькою діяльністю дуже важко, але можливо, якщо дуже цього прагнути. Багато яскравих дітей навчались в класі старшого викладача Ірини Миколаївни. Багато конкурсів, концертів, багато перемог та яскравих позитивних емоцій. Зіронька класу Мещерських Дар'я, яскрава, креативна, учасник цікавих проєктів, конкурсів, концертів. Нині студентка другого курсу кафедри фортепіано Музичної академії імені Ігнація Яна Падеревського в місті Познань, Польща. Кратка Ірина розкриває у дітях ще одну надзвичайно цікаву і захоплюючу галузь піаністичної праці – це гра в дуеті. Кожен, хто проходить цей загадковий шлях, відкриває для себе нові таємниці музичної комунікації з іншими музикантами. Як захопити дітей до ансамблевої гри? Відповідь очевидна. Особистий приклад.
Вже понад 20 років займається концертною діяльністю, а нещодавно і конкурсною, в дуеті з викладачем та концертмейстером вищої категорії Броварської дитячої школи мистецтв Вишневською Людмилою Рафаелівною. Серед їх здобутків гран-прі та перші місця різноманітних конкурсів, за плечима десятки концертів. Також вже майже 10 років існує дует Ірини Краткої разом із скрипалькою, викладачем вищої категорії Яценко Інною Аркадіївною. Злиття тембрів плачучої скрипки та бархатного звуку роялю торкнулося не однієї струни людської душі. Вони теж переможці багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. А перлиною цієї довгої значущої ансамблевої історії є молодий дует Краткої Ірини та учениці Броварської дитячої школи мистецтв Хачатурової Емілії. Незважаючи на те, що він існує заледве 2 роки, дует неодноразово став лауреатом різних конкурсів та невід'ємною частиною концертної діяльності Броварської дитячої школи мистецтв.